25 січня 2014 рік. Я знаходжусь зараз, ну, майже обідня перерва, знаходжусь біля Рівненської обласної державної адміністрації. Ось так вона виглядає. Але я прийшов не заради того, щоб подивитися на цей от будинок великий, багатоповерховий, а прийшов, щоб показати, що Рівне теж приєднується до акцій на Київському Майдані. Ось перед адміністрацією зроблені барикади. Рівне теж приєдналось до всіх цих подій, які відбуваються в Україні. Тут перед адміністрацією такий імпровізований майданчик. Люди гріються біля бочок, рубають дрова, бо зараз холодно. Цієї ночі взагалі було ввечері біля 20 морозу.
Ну, хрен я знаю, що це приватний дом, бо його цей Станкевич будував.
З Україною в серці, зупиніть репресії, права людини понад усе. Правий сектор. Ось така от барикада. Ну, класно. Людей небагато. Не знаю, це або обід, або ще не час, бо я не в курсі. Я думав перейти всередину туди, але все-таки, я думаю, це така відомча будівля. Туди теж не може любий пройти. Я тільки що був в центрі. В центрі спокійно у нас. Намети стоять, але руху ніякого немає. Все мирно, спокійно. Рівне молодці. Побачимось.